Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Таня, і сьогодні я розкажу погоду. У Тернополі п'ятнадцяте вересня похмура погода буде триматись весь день. Вранці очікується недовге прояснення. Усю половину дня йтиме дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс вісімнадцять градусів, а вночі плюс п'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині п'ятнадцяте вересня ясна погода протримається зовсім недовго, в ранковий час, а вже вдень в небо вкриється хмарами. За середини дня і до його кінця йтиме дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс двадцять градусів, а вночі плюс сімнадцять градусів тепла. Передаю привіт мамі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.